Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми продовжуємо з вами наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – робота з дитячою книжкою «Цікавинки для чомусиків», Колісниченко, про що розповів зошит та Всесвітній день шоколаду. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе нас усі дзвінок, що урок минав немарно, будемо вчитись дуже гарно. Вправа на постановку дихання. Жабка квакає. Ква, ква, ква. Кіт нявчить. Няу, няу, няу. Повзе вуш у траві. С-с-с. Курчата пищать. Пі-пі-пі-пі-пі. І виконуємо з вами скоромовочку. Перший раз я прочитаю, далі будемо повторювати разом. Королева коло, коло лева, коро, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Так, ще раз. Королева коло лева, коло королеви лев, лева любить королева, королева любить лев. Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Тепер разом зі мною. Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Молодці. Читайте, я вам відповідь. Су-су-шу, я шкарпеточки сушу. Шу-шу-су, сушки Саші я несу. Ше-ше-се, Саша вийшов на шосе. Си-си-ши, я спішу і ти спіши. Ша-ша-ша, в класі ти ша. Так, подивіться, будь ласка, що ми тут бачимо? У нас різні солодощі, так, весь шоколад. І одинадцятого липня святкуємо Всесвітній день чого? Шоколаду. Будь ласка, розгорніть на сторінці шістдесят два, ви вже цей текст читали, тому для вас він буде не в новинку, і ми з вами добре його працюємо. Всесвітній день шоколаду. Зараз я вам прочитаю, потім ви зупините і прочитаєте самостійно. Уяви таке дерево, на якому росли б шоколадки. Але шоколад і справді росте на дереві. Його роблять із зерен бобів какао-дерева, що росте в тропічних країнах. А чи відомо тобі, що в шоколаді недавно з'явилося своє свято? Його відзначають одинадцятого липня, воно так і називається – День шоколаду. Придумали це свято французи в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Вважають, що першими навчились робити шоколад мексиканські індіанці-ацтеки. Вони називали його їжею богів. У Європу шоколад привезли іспанські підкорювачі Америки – конкістадори. Тут звичайний продукт назвали чорним золотом і почали використовувати як засіб для зміцнення фізичних сил і витривалості. Спочатку шоколад з'їли, їли тільки аристократи. Але на початку ХХ століття шоколад навчилися робити на фабриках у великих кількостях. Відтоді ним могли ласувати прості люди. Будь ласка, зупинили і самостійно прочитали.
Відгадайте загадку. То в клітинку, то в лінійку написати тут зуміна, малювати дещо зможеш, називаюся я зошит. І продовжуємо ми з вами читати, про що розповів зошит. Сторінка шістдесят два шістдесят чотири. Перший раз я самостійно читаю, далі ви зупиняєте і самостійно читаєте цей текст. Укрившись ковдрою, Наталочка спала. У неї в ногах, згорнувши клубочком, дрімав вусатий кіт Мартин. Годинник на стіні стиха, щоб не розбудити Наталочку. Пробамкав дванадцяту годину і знову тихо-тихо, тільки на письмовому столі творилися дива. Чистий зошит шелестів аркушами, став щось собі гаряче доводити дерев'яній ручці. Та слухала його спокійно, але, здавалося, не вірила зошиті. Чорнильниця одним оком блимала на сусідів і невдоволено булькала. «Тихо ви!» Але зошит не зважав на неї, шелестів до ручки. «Я старший від тебе, отож слухай. І взагалі, чого ти варта без мене?» «Овва!» – сердито промовила ручка. «Ти думаєш, без тебе я б не прожила? Ще як! А на чому б ти писала?» – лукаво запитав зошит. «На столі, на стіні, на підлозі, на парті. І одразу поламала своє перо, без якого ти нічого не варта. Справді, що було б, якби я поламала перо, міркувала ручки. Може, зошит має рацію?» А зошит тим часом вів далі. Мені, зошиті, ого-го скільки років. Ще коли люди не вміли робити паперу, мене шивали з пергаменту, тоненької телячої чи овечої шкіри. Спочатку шкіру сушили на сонці, фарбували білий колір спеціальною фарбою, різали на рівні частинки і зшивали. Від слова «зшивати» і виникла моя назва – шиток або зошит. Щоб наробити багато зошитів, уявіть, скільки треба було знищити ягняток, теличок. Пергаментні зошити були дуже дорогі, і діти-бідняки, зрозуміло, не могли купувати їх і вчитися писати. А хто міг купити зошит, той писав таки мною, ручкою, не хотіла поступатися ручка. От і я дуже давня. Не перебивай, сердито булькнула чорнильниця, яку зошитова розповідь почала поволі зацікавлювати. Ручка знітилась. Що означає знітилась? Розгубилась, засоромилась, а зошит зашелестів. Дуже дорого було робити пергамент, тож люди й винайшли папір. Винайшли його в Китаї вперше понад тисячу вісімсот років тому. На ньому писали книжки, а з нього робили ліхтарики, зміїв, а в Китай папір прийшов до нас. Та й паперові зошити колись були дуже дорогі. Пам'ятаєте, Тарас Шевченко, коли був дуже маленький, добував, тобто шукав старі аркуші паперу, робив з них книжечки, в яких писав та малював. Купувати зошити він не міг. Но тепер, ви знаєте, всі діти мають стільки зошитів, скільки необхідно. Правда, не всі вміють їх берегти, забувають, що то праця людська. А як же зі мною? Трохи не з плачем запитала ручка. Хіба ж без мене обходилися?
Тебе винайшли пізніше, а спочатку писали гусячими перами, пензликом або просто паличками. Отак-то, моргнула ручці чорнилиця, зошит старше нас з тобою, але дарма, зате нині ми нерозлучні всі троє. Отож і запишемо разом усе, що розповів зошит для Наталочки та інших дітей. Нехай читають. Згода. Зошит розгорнув свою першу сторінку, ручка клюнула пером у чорнильницю, і робота закипіла. Уранці Наталочка вже знала, про що розповів зошит. Зараз, будь ласка, ви зупиняєте відео і самостійно прочитуєте цю історію. Після цього виконуєте тестування, там є дванадцять питань, на які ви даєте відповідь. Кожне питання оцінюється в один бал. І обирайте цеглинку. Я вам дякую, всього найкращого і до побачення.